У Дніпропетровську близько тисячі людей пройшли вулицями міста, а також взяли участь у мітингах і молебні, які відслужили перед обладміністрацією священики у пам'ять про загиблих від рук терористів на сході України. У цей день подібні марші опору пройшли у багатьох країнах світу. В Україні хода отримала назву «Я Волноваха».
Люди вийшли на вулицю, щоб довести єдність у своєму ставленні до подій в країні.
То, что происходит в стране, нас это постоянно беспокоит, мы переживаем, поэтому и проявляем свою сознательность, выходим на улицу.
Гибнут люди, ну, наши люди. Очень жаль. Просто очень жаль.
Гасло «Я Волноваха» народилося услід за тими, що з'явилися на вулицях Парижа після теракту в газеті «Шарлі Ебдо». Власну позицію, свій опір тероризму висловлюють тепер і в Дніпропетровську.
Как бы стремимся в Европу, мы отправляем месседж в Европу, поэтому как бы мы делаем такой слоган, понятный всем. Я вышел выразить свою позицию насчет событий, которые происходят в нашей стране. И хочется так высказать поддержку нашим ребятам, которые находятся сегодня в горячих точках.
Деякі учасники маршу написали те, що вважають для себе сьогодні найважливішим. Тому можна було побачити різні гасла від слів єднання до слів ненависті і презирства до бандитів, які розпалюють конфлікт на сході України.
Я думала, что написать. Мне это кажется как бы ключевым моментом. То есть степень цивилизованности любого общества – это как раз то, могут ли они мирно договариваться и решать все конфликты и проблемы. Поэтому я считаю, что терроризм – это дикость, и террористическим путем, то есть с позиции силы, нельзя решать никакие вопросы, нигде.
Марш «Я Волноваха» завершився молебном за упокій душ невинних людей, загиблих від рук терористів. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.